Леся Українка. На вічну пам'ять листочкові. Ой, палка ти була, моя пісне! Як тебе почала я співати, в мене очі горіли, мов жар, і зайнявся у грудях пожар. Хотіла я тебе в серці сховати, та було моє серденько тісне. Ой, палка ти була, моя пісне! Так, була моя пісня палка. Вислухала товаришка спів, мов троянда, уся паленіла, і сльоза в неї в очах бриніла від гарячих, невтримливих слів. І тремтіла подана рука. Так, була моя пісня палка. Ти занадто палка, моя пісне. Як настала тривожна година, запалилося слово в кінець і спалило тонкий папірець. Замість пісні лежить пожарина. Ой, глядіть, знову іскорка блисне. Ти занадто палка, моя пісне.